Вічна шана герою. В Крихівцях відкрили анотаційну дошку загиблому військовому Тарасу Процаху. На фасаді будинку, де мешкав воїн, ніжний, добрий та люблячий брат, найкращий дядько для своїх племінників. Саме таким згадує Тараса його сестра Людмила.
Він дуже часто був у нас в домі і мені допомагав з дітьми, оскільки в мене їх є четверо, він їх часто забирав додому сюди, постійно їх на піцу, з ними грався, бо тут дуже великі майданчики. І нам його дуже бракує, бо ми втратили, ну, дуже таке спілкування з ним, бо ми з ним кожного дня, не було такого дня, жодного дня, щоб не проходило, що ми не зідзвонилися і не говорили. Ці е, розмови могли тривати і годинами.
Тарас Процах народився у Львові, проте переїхав жити до Івано-Франківська. Попри роботу в Де Ес Ен Ес, Тарас знаходив вільний час для творчості, розвивав власні мистецькі здібності, прикрашаючи мозаїкою храми.
В день, коли він загинув, його друзі, друзі він мав багато цілого світу, оздоблювали храм Бразилії Апаресіди. Це найбільший храм бразилійський, посвячений Богородиці. І в той момент, коли оздоблювали зірку, яка сповіщувала Різдво Христове на іконі, він загинув. Кілька днів його не могли віднайти його тіла. Майстри, вже знавши його друзі, що він загинув, і на тій зірці високо, двадцять метрів висоти, величезна зірка мозаїчна, яка вказує на народження Ісуса Христа, і майстри написали мозаїкою його ім'я Тарас.
На початку повномасштабного вторгнення Тарас із родиною гостював у мами в Італії. Попри умовляння близьких залишитися за кордоном, він взяв до рук зброю і став на захист України.
Він сказав, що незважаючи ні на що, він приїде і він піде в Зе Ес У. І двадцять першого, ну, попри все, він все одно приїхав сюди до України. І з початку війни він спочатку записався в тероборону, а пізніше і в лави Зе Ес У. Насправді він, ну, ми маємо розуміти, що він і багато таких, як вони, як він, загинули там на Сході для того, щоб ми могли жити тут. Щоб ми могли не про, ну, щоб ми не чули вибухів, щоб ми могли спокійно проживати своє життя.
Доброволець Тарас Процах загинув восени дві тисячі двадцять другого року внаслідок вибухової травми під час виконання бойового завдання на Донеччині. Він не дожив всього кілька тижнів до свого тридцятитрьохліття. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на вежі.